Дніпропетровської області, от Полтавського регіону, то я думаю, що там обмеження будуть тривати ще, думаю, протягом тижня, тому що там в основному підстанції також, які знаходяться на самих теплових електростанціях, завдавалися удари. Тому я думаю, що цей час якби піде на те, щоб вирішити ці питання. Ну, це в кращому випадку. Плюс, повторюся, що промисловість зараз фактично скоротила своє споживання, якби і сезонно, так, і плюс якби ще додатково. І тому це буде дозволяти ті обсяги електроенергії перерозподіляти для населення. Тобто навіть якщо і будуть в інших регіонах, от в проблемних, там, наприклад, таких, тут та ж Одеська область, там Київський центральний регіон, так, ну, Харківський регіон також, то все одно там будуть менше обмеження електроенергії, тому що промисловість не буде задіяна значною мірою в роботі через, скажімо так, період святкувань.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.